Вітаємо в ефірі програми «Тиха їзда. Велика творчість». Сьогодні ми проводимо засідання нашого велопрес-клубу і почнемо з того, що велосипед дійсно є таким популярним видом не тільки спорту, але й здорового способу життя. В Європі це дуже популярне явище, в Україні теж воно поступово розвивається. І є така асоціація велосипедистів міста Києва. В них дуже багато цікавих ресурсів, які можна в інтернеті у відкритому доступі побачити. От пам'ятка під час руху на велосипеді. Там прості поради даються, ну, починаючи з того, як треба налаштувати велосипед перед поїздкою. І такі життєві ситуації, коли мобілка дзвонить, ми вже знаємо, що не відволікаємося і рухаємося далі, тому що дбаємо про безпеку. І от хочу розповісти одну історію веломандрівника Романа. От з нами креативний ілюстратор Роман Маслов відеоілюстрації якраз створює в наших ефірах.
Так, добрий день.
Добрий день, Романе. От про іншого Романа, більш дорослого, коротко я зачитаю. Я завжди прагнув бути вільним і незалежним, тому працював сам на себе юристом, заробляв добре. Офіс знімав в 2 хвилинах ходьби від будинку. Їздив відпочивати тільки по системі All Inclusive і не уявляв, як можна проводити свою відпустку на природі в наметі. Близькість роботи додому без графіка, часом відносно легкий заробіток дуже розслаблювали. Почав багато спати, гулянки у мене вдома стали звичайною справою мало не кожні 2-3 дні. Ніяким видом спорту я тоді не захоплювався, не було ні бажання, ні мотивації. При такому способі життя поступово почав запливати жиром і при відносно невеликому зрості моя вага досягла майже 80 кг. З'явився пивний живіт і почала рости друге підборіддя. Тоді я не надавав значення цим дрібницям в лапках. Мене займали інші питання: покупка сучасної техніки, можливість потусити в новій компанії ввечері і який обсяг спиртних напоїв ми зможемо поглинути за раз. Іноді це перетворювалося навіть в якесь змагання. Зранку ми гордо вихвалялися кількістю порожніх пляшок з-під елітних сортів віскі. Зараз згадую ці роки і шкодую. Шкодую, що так багато сил і енергії було розтрачено даремно. З іншого боку, якби в якийсь момент не сталося перелому в моєму житті, то я не зміг би оцінити всю ситуацію, що сталася зі мною, Чи не знайшов би ту ступінь справжньої свободи і ясності мислення, яка у мене є тепер? Не зміг би проїжджати щодня на велосипеді по 50-70 кілометрів без особливої напруги, чисто в кайфі і задоволення. Велосипед як світло в кінці тунелю. Ця історія опублікована, повний текст можна почитати на veliki.com.ua, такий є ресурс. Зрушення свідомості. Цікава цитата. На велосипеді мене утримують не гоночні рекорди, а відчуття щастя. Ленс Армстронг. Зрушення свідомості і переоцінка всього навколо сталася зі мною раптово. Бажаючи побільше заробити для чергового попсового відпочинку, я взяв багато замовлень перед Новим роком. В результаті фізично перевантажив свій внутрішній процесор – мозок. Плюс наклалися негативні чинники з особистого життя. Мою свідомість в якийсь момент вивернуло на виворіт. І я не міг міркувати і адекватно оцінювати дійсність. Мозок взагалі відмовлявся працювати. Якщо раніше я писав позови, робив договори, клацаючи як горщики будь-яке навіть нескладне завдання, надскладне завдання, придумуючи кілька варіантів його вирішення, то з моменту, коли мене по-справжньому накрило, не міг скласти навіть простеньку угоду. Мозок народжував купу страхів від кожного нового написаного мною рядка і розвивав їх в різні безглузді ситуації. Тобто дах почав текти. Я не міг сконцентруватися навіть на чомусь одному, тому повноцінно працювати і заробляти, як раніше, вже не міг. Світ навколо здавався страшним, а життя безглуздим. Все навколо виглядало як ілюзія і пародія на реальність, що лякало ще більше. Намагався боротися з цим станом по-різному. Пив антидепресанти, ходив до психолога, робив медитативні практики, нічого не допомагало. А якщо й допомагало, то ненадовго. Улюблена мною справа почала вселяти страх, а розум нав'язував дивні думки і маячні ідеї. Лікарі, до яких я звертався, констатували тільки одне – затяжна депресія. Прописували нескінченне число різних таблеток. Поступово зі мною перестали спілкуватися друзі, потім родичі, я залишився один. Тільки мама мене підтримувала і намагалася всіляко висмикнути з цього стану. В якийсь момент я усвідомив, що витрачаю час даремно, і якщо не візьму життя в свої руки, буде тільки гірше. Раптом мені на допомогу прийшов випадок. У моєї мами є друг, який займається іноземними беушними велосипедами.
Дізнавшись про мою проблему, він вирішив допомогти і пообіцяв, що подарує мені старий велосипед з найближчої привізної партії. Я дуже зрадів, адже велосипед – це в першу чергу можливість їздити куди хочеш і коли хочеш. Він дає свободу пересування, а цей факт для мене тоді грав дуже важливу роль. Мені подзвонив мамин друг і повідомив, що прибула нова партія старих велосипедів на велосервіс. Він сказав, що я можу під'їхати і вибрати собі будь-який у подарунок. Моїй радості тоді не було меж. Я вже уявляв, як буду котити по дорозі на власному транспорті. Я катаюся на велосипеді, для мене це пересувна медитація. Робін Вільямс, цитата. Велопрогулянка як спосіб змінити себе. А от далі історія цього романа. До речі, судячи з тексту, киянин, житель столиці, такий крутий чоловік, його так кардинально змінювалося життя. Завдяки велосипеду. У мене з'явилося багато вільного часу для творчості. Я почав писати вірші, прозу, завів власний тревел-блог і вперше в житті з'їздив у Карпати, підкоривши кілька вершин. Крім того, велосипед допоміг розширити моє світосприйняття, отримати позитивні емоції, заряджати на нові пригоди. З упевненістю можу сказати, що я дуже змінився з того моменту, коли вперше сів на старенького німця. Я щасливий, у мене багато друзів, з якими я познайомився завдяки своїм велостранствіям. Здоровий спосіб життя – моє кредо. Щоденна їзда на велосипеді в потоці – пріоритет. На вихідні можу легко проїхатися до Києва або будь-яке інше сусіднє місто в компанії друзів-велосипедистів або поодинці, немає значення, головне верхом на двоколісному коні. А адреналін від таких поїздок заряджає на весь робочий тиждень. Мене більше не приваблюють спиртні напої і посиденьки за пляшкою пива в форматі «хто кого переп'є». Набагато веселіше організувати велопокатушки і проїхати незвіданими стежками через ліс або перевал мальовничими трасами Карпат. З велосипедом знаходиш справжню свободу і не залежиш від погоди, транспортних негараздів і цін на паливо. Що стосується мого захоплення велосипедами, яким я захворів після божевільного треку Київ-Одеса, то з радістю можу сказати, я повернувся додому після Одеси та Кінбурнської коси зовсім іншою людиною. Познайомився з великою кількістю цікавих і неординарних людей, знову знайшов свободу, зміцнив силу духу і навчився головно медитації, їзді на велосипеді на великій швидкості в потоці транспорту.
У цей момент увага концентрується тільки на трьох речах: дорозі, швидкості і об'єктах, які об'їжджаєш або обганяєш. Ось така невигадана історія від Романа, який починав кар'єру юриста, потім життєві негаразди, а потім все-таки завдяки велосипеду його життя дійсно покращилося. Ви бачите, наскільки людина стала творчо розвинутою і так далі. От тепер ми з вами поспілкуємося не просто на тему велосипеду, а ми справжні невигадані історії від наших сучасників, які є нашими гостями ефіру, дізнаємося. В Україні вперше проводилися цікаві і конкурси, і міжнародні фестивалі. І от тема здорового способу життя, вона дуже активно була представлена. І навіть я вже так почув, почитав там повідомлення, що є нові ідеї. От, будь ласка, Андрій Іванович Халін, наш гість ефіру, голова громадської організації «Психокультура», є організатором міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». От скажіть, будь ласка, як була представлена тема здорового способу життя, не тільки велосипеди як такого, а велосипеди як частини здорового способу життя у тих фестивалях, що вже було проведено, починаючи з 22-го року.
Так, я повинен донести, що фестиваль «Щастя у творчості» заснован громадською організацією «Психокультура», ідея Гапєєва Леоніда Володимировича, присутнього здесь. Вот. Проведено три фестиваля, да? Так? 22, 23, 24. Так. Тематика фестиваля «Счастье у творчості». Я перейду на русский, мне так проще просто рассказать.
Будь ласка.
Тематика широкая, и у нас много номинаций было именно видеосюжеты, фотография, потом изобразительное искусство и литературное творчество.
Люди, а именно молодежь прежде всего, рассказывала о своей творчести, где они ее проявляют. Но это касалось их жизни и, скажем, они, ну, допустим, рисовали своих родных, любимые места, любимых животных, и среди них был любимый велосипед. Он тоже входил как бы в состав любимых вещей, которые приносят радость человеку. Ну, таких сюжетов не так много было, но, по крайней мере, они были. И мы бы хотели, чтобы количество таких сюжетов было больше в этом фестивале. Что еще хочу сказать, что в любом варианте это связано с людьми. Я как психолог это говорю. То есть сам по себе велосипед, ну, как отдельная составляющая, он хорошее средство передвижения, но он средство знакомства, средство, как это сказать, дружеских каких-то встреч, приятных впечатлений. Поэтому человеческие отношения, они вот занимают, наверное, главное место в жизни. Как мне сказал один мой знакомый, он говорит, вот деньги — это сейчас очень ценный предмет, их не хватает всем, вот, но деньги нельзя съесть, <laughs> нельзя, как это, что-то еще с ними сделать. Ну, короче говоря, и даже это, вещи, которые покупаешь за эти деньги, они радуют, но ограниченное количество времени. Ну, максимум там, ну, мелкие вещи, там, 2 недели, а крупные вещи, ну, до месяца, может быть, 2. И все. А дальше ты уже как бы пользуешься на автомате. А люди, они интересны, они постоянно меняются. Это о гуманизме я хотел бы как раз сказать. А гуманизм — это как раз проявление человека. Гуманизм как направление возникло в эпоху Возрождения, когда человек раскрылся и стал показывать свои возможности в творчестве. Возникла изобразительная целая перспектива появилась в художественном творчестве, скульптуры, появились беседы философские людей, которые ну, как бы раскрывали мир человека. То есть гуманизм вот тогда очень активно был представлен.
Так, і, до речі, хочу додати, що не лише тоді, в ті історичні часи, про які ви згадали, а й наше сучасне життя якраз от вже на перших фестивалях міжнародних щастя творчості тема здорового способу життя була активно представлена.
Вот.
Я от навіть зараз пригадую, чи 22-й, чи 23-й рік, здається, ще на першому фестивалі з міста Рені, там позашкільний такий один є заклад, і там хлопець на ім'я Влад представив фотографії з велосипедом. Як він катається на велосипеді, дуже так креативно, так життєстверджуючи, так мотивуючи такі фотографії, ну це ж сучасне реальне життя. От як ви гадаєте, у подальших фестивалях тема здорового способу життя і велосипеду як такого помічника гарного настрою, якщо так коротко сказати, як могла би бути представлена, щоб все-таки люди зрозуміли, що дійсно велосипед – це не про гроші, і це не заради грошей, дійсно. Це той стиль, коли свобода, коли спілкування, коли позитив. Ну, звичайно, треба адекватно про безпеку не забувати, коли ти за кермом, і на мобілку не відповідати, про що ми на початку вже говорили. Це важливі моменти. Якщо ти їх виконуєш, то і творчість твоя розвивається, і ти світ бачиш навколо, ти на такій швидкості, що встигаєш дивитись. От як ви думаєте, ваші ідеї, думки з цього приводу?
Я думаю, что да, велосипед расширяет возможности в плане знакомства с людьми, знакомства с городом нашим. И вот я предлагаю фотоконкурс в этом направлении, то есть ездить на велосипеде, фотографировать те места, которые нравятся. Я хожу по городу, и мне очень приятно видеть, как люди создают, ну, скажем, замечательные композиции из растений, допустим, приусадебные какие-то такие участки, это вскапывают, там розы цветут, разные эти растения экзотические обнаруживают. То есть это очень украшает город. То есть люди заботятся об этом, и это очень радует. Детские площадки у нас тоже, они периодически, как это, функционируют. Там дети Развиваются. Ну, я видел, что и даже подтягиваются некоторые там, ну, развивают свою физическую форму на тренажерах. Это тоже замечательно, это тоже способствует здоровому образу жизни. Это много делается. И, соответственно, очень важно это развитие велодорожек в нашем городе. Это очень важная такая тема. Я думаю, что все велодорожки вот можно было бы осветить в нашем как бы фестивале, какие есть. Но главное это, конечно, из парка Горького Пятихатки, которую сделали достаточно давно, еще при Геннадии Кернесе. И, может, еще где-то есть какие-то хорошие велодорожки, но вот я мало знаю.
На жаль, я з вами погоджуюсь, я особисто теж мало таких прикладів знаю. Ну, Саржин Яр, там є такі велодоріжки, але ж усе місто це не охоплює.
Да, велодорожка еще Саржин Яр, да.
Ну так, але цього замало для такого мегаполісу. І от це цікава тема, до речі. От з нами сьогодні Олександр Васильцов та Іван Скляр, молодіжне телебачення ФСТВ.
Да, да.
Хочу нагадати, що протягом останніх років були цікаві фестивалі проведені. Це і конкурси фестивалі. Наприклад, мій творчий антистрес для дітей, такий конкурс журналістики. І так само був міжнародний фестиваль вперше в Україні «Читаюча людина, успішна Україна». І там було присвячено в оцих цікавих проєктах не лише така представлена тематика читання, творчого розвитку, але й здоровий спосіб життя також, і фотографії, і, знаєте, створювали сюжети навіть на тему здорового способу життя. Ну, я так вже здогадуюся, що пане Іване має якісь ідеї на тему...
Давайте я спершу прокоментую.
Давайте, пане Олександре, будь ласка.
З нами не тільки ми, з нами ще і наша ведуча Оксана Поляничкіна та наш спеціальний кореспондент Анастасія Вижанова.
Ну, я так скажу.
Власне, що я хочу сказати. Ми проводимо щорічно якісь конкурси фестивалі. Ми проводили конкурси про ВПА, конкурс «Сяєво», міжобласний конкурс. Міжобласний конкурс «Мій творчий антистрес». Та останній, що ми проводили фестиваль, це «Читаюча людина. Успішна Україна». Це був фестиваль, присвячений творчості, не лише журналістиці. Всіляким аспектам творчості. Фототворчість, відеотворчість, літературна творчість тощо. Цей фестиваль ми плануємо зробити щорічним. Його ми проводили за підтримки ХНПУ Сковороди, за підтримки інших вузів, за підтримки Всеукраїнської газети «Слав'янка» та за підтримки Юрія Дмитровича Бойчука, академіка Національної академії педагогічних наук України. І цей фестиваль ми хочемо зробити щорічним. І от одну із номінацій ми хочемо зробити саме здоровий спосіб життя і присвятити саме спорту та велопрогулянкам. Тому що наразі ми живемо у складний військовий час, коли постійна російська агресія, коли обстріли постійно, коли не було світла, ми всі знаємо. Наша колега навіть уїхала до Полтави, Анастасія Вячеславовна, бо боялася. І це, на жаль, це реалії. Але творчість та різні конкурси допомагають відволіктися. І ось тому ми хочемо зробити якусь таку номінацію, щоб люди більше виходили на свіже повітря, відволікалися. Це дуже важливо, тому що війна не перешкода емоціям, а право на вільну та свободну творчість. І цей фестиваль ми зробили, це була ідея Leonid gapeeva, журналіста, блогера, мого хорошого друга, за що ми йому дуже вдячні за таку ідею. І цей фестиваль буде щорічним. Можливо, навіть зробимо щось спільне разом з психокультурою, якщо Андрій Халін, голова правління, не заперечує, то ми відкриті для співробітництва завжди.
Дякую, пане Олександре. Хочу додати, що насправді здоровий спосіб життя – це дуже така сучасна тема нашого життя, дійсно так. І от стосовно теми велосипедів, Асоціація велосипедистів міста Києва багато містить ресурсів. От один з них – як стати веломентором.